Та й дорослі. Ми з вами ще маленько поговоримо про Вавилон. Перед тим ми з вами чули, що були деякі проблеми у Вавилоні. Я би хотів, щоб ви вспомнили, діти. Арон, які були проблеми? От як ти запомнив те, що казав Льоня? Що була за біда у Навуходоносора і у Вавилона? Не служили Господу. А була у них така проблема, як гордость. От я би хотів, щоб ми з вами чуть-чуть поговорили про гордость. Як ви, діти, думаєте, що таке гордость? Хлопці, йду до вас. Тут такі файні у нас хлопці. Хлопці, чим можете гордити? От чим можеш гордитися? Степан, телефоном можеш гордитися? У тебе який телефон? Ну такий, що гордитися не можеш чи не дуже. Ну покажи. А, нормальний телефон. А біциклями можеш гордити? Не можеш. А чим можеш? Нічим, по-твоєму. Але люди гордяться. Ти видів гордих людей? Видів. А які вони? Як вони виглядають? Такі, да, такі мощні. Чого гордость? Чого гордость то недобре? Як ви думаєте? Може, хтось має з великих, має з дорослих хоче казати, у чому проблема, що гордость то недобре? А може то добре? Лера, добре то гордость чи не добре? Не дуже добре. <laughs> А як ти розумієш, яка то горда людина? Ти виділа горду людину?
Так.
Да.
Така людина, яка лише про себе думає, хвалиться всім.
Коли їй щось куплять, вона приходить у школу, а в неї щось там.
Отак показує, притягує.
Угу. І з телефонами таке буває деколи. Появляються нові телефони, і вони так ся кладуть, отак, або видно, що в мене такий, да, телефон, або ще там щось. Ви знаєте, дорогі діточки, <clears throat> Вавилон мав велику гордость, і за тої гордості Вавилон і упав. І за тої гордості ми читали, що упав і цар, самий главний цар Вавилона. І я хочу казати, що за гордості можуть бути і у нас із вами проблеми. Коли ми будемо горді, ото буде велика біда. Но у Вавилона була не лише гордость. Я ще вам хочу дещо казати. Дивіться, як написано. Другой ангел следовал за ним, говоря: «Пал, пал Вавилон, город великий, потому что он яростным вином блуда своего напоил все народы». Що таке вино? Хто з вас знає, що таке вино? Я не звідаю, ко пив вино. Я просто звідаю, чи ви знаєте, що таке вино. Що таке вино? Ото алкоголь, да? Алкоголь. А ви знаєте, для чого люди п'ють вино? По секрету, знаєте, для чого люди п'ють вино? Паша, для чого люди п'ють вино?
Бо якими бути? А, ну, може, не треба так говорити прямо, але щось у твоїх словах є. А як ви думаєте, люди люблять взагалі вино пити? Тут написано, що Вавилон напоїв усі народи якимось своїм вином. Коли людина п'є вино, знаєте таких людей? Виділи сте десь? Виділи сте таких людей, які люблять пити вино? І вони все п'ють вино, п'ють вино, п'ють. І ви знаєте, проходить один день, вони п'ють, потім другий день вони опять хочуть того вина. А ми не будемо говорити з вами нині про вино, але я думаю, що, діточки, ви розумієте, що вино пити недобре? Розумієте? Якщо ви будете пити вино, ви будете от такий. Хочете бути таким, пожалуйста, пийте вино. Але ми будемо говорити з вами чуть-чуть про друге вино. Дивіться, вино Вавилона, ото не просто то, що можна налити із бутилки у стакан. Ми про то вже не говоримо, то недобре пити. Да? Ви розумієте, що вино пити недобре. Ні вино, ні водку, ні пиво, ніякі такі алкогольні напитки ми не маємо пити. А ми з вами говоримо про друге вино. А знаєте, що таке вино у Біблії? Що вино, який символ має вино? Може, хтось би підказав? А ну, той брат такий активний, пожалуйста. То з винограда, прекрасно. То ти буквально толкуєш, нормально, то з винограда. А ну, Лерка, ти поможи.
По-біблійському то кров Ісуса.
Кров Ісуса, теж правильно. Ну, дорослі, може, ви поможете? Брат Ваня хоче допомогти, Філіп. Ваня, як ти? То вчення, то наука. Дивіться, чудно, у Біблії вино, то називається наука. Ви учите в школі різні науки. Васька, ти в якому класі? У шостому класі. Ти вже много наук знаєш, да? Файно читаєш, знаєш рахувати, да? Що ще знаєш? Много всього ти ся навчив. А дивіться, діти, а Вавилон дає свою науку. Вавилон дає своє вино, яке вино оп'яняє людей. І я хочу з вами, щоб ми подивилися, яке вино дає Вавилон і що нам не треба від нього брати. Значить, перше вино Вавилона, перше неправильне вчення Вавилона, знаєте яке? Коли люди святкують неділю. Господь казав у четвертій заповіді, пам'ятаєте, да? Який день треба празднувати? У який день треба йти на собрання? Юрчик, накажи. День суботній. А тепер у мене до вас другий вопрос. А не буває таке, що день суботній вам маленько тяжко празднувати? От такий довгий день суботній, і вже треба молитися у суботу ввечері, треба йти на собрання або вже закрити суботу, а то так довго, довго, довго. Настя, буває таке чи не буває? А, чуть-чуть буває, да?
Дивіться, що каже Вавилон, каже, що не треба суботу празднувати. А знаєте, що треба празднувати, каже Вавилон? Неділю. Ви знаєте, є такий день неділя, нині такий день неділя. І Вавилон, його неправильне вчення у тому, що треба празднувати неділю. Дивіться, Господь указав, четверта заповідь, каже, як то написано? День седьмой, субота Господу Богу твоєму. А Вавилон каже, ні, не суботу, а треба празднувати неділю. Да? Ви поняли? Перше вино Вавилона – то празднувати неділю замість суботи. Далі друге. Ну тут четверта заповідь. Просто має для дорослих, хто добре читає, дивіться. Четверта заповідь написана в Ісход 20 глава. А у євреям, дивіться, внизу, видите, там є ссылочка. «Посему для народа Божия еще остается субботство». У Новому Завіті, коли вам будуть казати в школі, про суботу написано лише у Старому Завіті. Ви маєте казати, ні, про суботу написано і в Новому Завіті. Дивіться, Євреям 4 глава, 9 стих. Там написано про суботу. Слідуюче вино Вавилона, ото безсмертіє душі. Ну, може, не всім то буде дуже зрозуміло, але я постараюся простим язиком. Що то значить? То значить, що люди кажуть, що що би ти не робив, коли ти вмираєш, твоя душа йде до Бога, і вона ніколи не вмирає. Так вірять люди, так навчив їх Вавилон вірити, що душа безсмертна. Ну, я не буду задавати вам питання, бо, може, ви ще не дуже розумієте, то точно, але я хочу, щоб ви запомнили, що Біблія каже, що душа людини може вмерти. Я хочу вам показати тот стих, дивіться. Перше, що я хочу казати, у Біблії ніде, ні один раз не написано «безсмертна душа». Ні одного разу такого не є. А друге, дивіться, що написано у Біблії, Єзекіїля 18 глава. «Душа согрешающая, вона умрет». Тобто душа, яка грішить, може вмерти. Дівчата, хлопці, не забудьте. Вавилон каже, що душа безсмертна, але Господь каже, що якщо ти робиш гріх, ти умреш. От така правда. Це друга була наука. І третє, вино Вавилона. Ну, видите ту картинку? Може, не дуже видно на слайдах, але там горить огонь страшний, пече, і там люди у пеклі мучаються, там їх перевертають такими вилами. Так вірять люди, що так буде у пеклі. І там люди будуть вічно, вічно, вічно. Знаєте, що таке вічно? Ото коли нема кінця. І люди думають, що вічно будуть там мучитися. Ви знаєте, Господь каже, що так не буде.
А в мене тепер друге питання. А вам казали ваші батьки, що коли не будете послушні, та згорите? Казали вам таке? Комусь казали? Ну, є такі, що казали, да? А як ви думаєте, вони правду вам казали? Згорять люди? Згорять, згорять. Лиш не будуть вічно горіти. От давайте подивимося, що написано в Біблії. Дивіться. Дивіться на ту фотографію. Що там ви видите? Солома, да? Солома горить. І дивіться, що написано. «Ибо вот придет день, пылающий, как печь, тогда все надменные и поступающие нечестиво будут как солома, и попалит их грядущий день, говорит Господь Саваоф, так что не оставит у них ни корня, ни ветвей». Коли нечестиві, недобрі люди, які грішать, все-таки будуть Господом знищені, написано, що вони згорять, як солома. Вони не будуть горіти вічно, вони згорять, і їх просто не буде. Поэтому я би хотів, щоб ви постаралися запомнити. Значить, перша проблема Вавилона, ми з вами говорили, то не бути гордим. Данік, не можеш бути гордим. Добре, запомниш? Не можеш бути гордим. І далі у Вавилона є три неправильні учення. Перше, ото, то, що неділя свята, а не субота. Друге, ото, що безсмертна душа. І третє, то, що є вічні муки. Тоді, коли Біблія каже, що вічних мук нема. Люди згорять, то правда, але вони не будуть мучитися вічно. От все, що я хотів казати вам про Вавилон. Я надіюся, що ви хоч чуть-чуть запомнили. Останній стих, ото май много для дорослих, та й для тих, хто розуміє. Господь каже: «Услышал я иной голос с неба, говорящий: выйди от нее, народ мой». Люди Божі не можуть бути з Вавилоном. І ви не можете, ми не говоримо про город Вавилон, ми говоримо про духовний Вавилон. Ми мусимо його лишити і з ним не бути разом. Я дякую вам за увагу. Я надіюся, що ви хоч чуть-чуть щось запомните. Запомните хоч чуть-чуть? Добре, молодці. А аж не запомните, зазвідуйте дома своїх батьків. Якщо ви вспомните про три неправильні науки Вавилона, зазвідуйте батьку, вони вам підкажуть, напомнять, що то таке. Амінь.
Амінь.